Так, доброго дня, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал, хто мені ставить лайки, ділиться моїм відео, коментарі пише. Остатньо був коментар написаний такий: подивитися на колишніх свекрух. На колишніх, можливо, і не на колишніх, але на свекрух взагалі можна глянути. І так, дорогі мої, будемо дивитися на свекруху. Так, тут вже в когось свекруха давно не живе, і з нею поставлена крапка і точка. Так. А вона як померла, так у вас зразу возрождення произошло. Комусь треба було цей іменно коментар почути від мене. Так, дивимося на свекруху, будемо розбирати. Кожен собі дивиться на свою і підставляємо себе і свої ситуації. Якщо вам опис не підходить, значить, сьогодні не ваш день, не я ваш таролог. І все. Давайте не будемо робити собі глупі надії. Так. І так, давайте будемо дивитися, яка ваша свекруха є. Яка ж вона ваша свекруха є? От дивіться. Зв'язала вона ваші руки, да? Вона тут як виступає як третьою особою. Зв'язала вона ваші руки, можливо, дійсно комусь вона зв'язувала руки. Можливо, робила комусь якийсь, якщо дивитися з другої сторони магічної, можливо, вона робила такий ритуал, що брала і шнурками зв'язувала руки. Ви знаєте, є такі добрі, хороші свекрухи, що беруть пути від мертвяків і зв'язують руки. І ви ціле життя живете з її синочком, він п'є, б'є, а піти від нього не можете, бо прив'язані до нього путами мертвяцькими. От така виходить свекруха. Добрий день називається. Ну, але, можливо, у когось вона є і ангел, який просто ангел во плоті, який взяв і просто зв'язав ваші руки. Так, ну подивимося далі. Ангел, самотній ангел. Розумна, не є якась дурна. Сама вона самотня, вона знає, що вона робить. Не молода. Пройшла вона дуже довгий путь. Розчарування получила в житті. І не одні розчарування в неї різні були. Можливо, вона любить поплакатися, така плакса, можливо, має чорного котика, завжди сидить, любить сидіти коло вікна і дивитися через вікно, так. Можливо, чекає на вас, на вашу пару, сидить завжди в вікно, дивиться, коли ваша пара, коли її син чи її донька прийде своїм чоловіком, її відвідає. Можливо, вона живе від вас далеко на відстані і Любить, коли ви приїжджаєте в гості. Добре, так подивимося. Все ж таки вона є ангел чи не сильно? Так. Ну, вона відноситься до вас так, я би сказала, нейтрально. Нейтрально, нема там якоїсь сильної такої якоїсь любові. Тут в неї всі от депресивні карти випадають. Тут вода, тут дощ, тут дощ, тут вона сама. Можливо, не може дивитися на те, що у вас є пара, що вас хтось любить, а вона сама. Можливо, грошей їй не вистачає, сидить, читає тут останні копійки. Так. Любить боротися, любить щось доказувати, хоче показатися сильнішою. Можливо, у вас ціле життя, о, то тут і виходить сімерочка, тому що вона це робить тайно, скрито. Можливо, говорить дочці своїй чи своєму сину тайно, щоб ніхто не значив, не бачив і не чув, наприклад, від другої половинки. Вона то все хитро робить, тайно. Так, тайно бореться. Або настраює там доньку чи сина, хто там буде мене дивитися, проти другої особи. Так, і через це у вашій парі получаються різні ссори, склоки, ненависті, всякі різні, земля тріскає. Да. А ви взагалі самодостаточна і нічого вам не потрібно. У вас все є. І розум, і красота, і здоров'я. Ви все можете зробити самі. А вона хоче керувати, вона хоче дресірованим зробити вас птенчиком. Як вона скаже, то щоб так і було. Да. Ви майстер своєї справи. Так, де ви би там не працювали, ви знаєте, що ви робите. От. І ви боретеся за своє, ви на своє теж любите постояти на своєму. От. Вони тут вас можуть, наприклад, чи вона може говорити, що якщо ти будеш така, то він від тебе піде. От. Я буду так до дівчини звертатися, але хлопці перевертають на себе. Якщо ти будеш така, якщо ти будеш гостра, якщо ти будеш от цілий час стояти на своєму, то він тебе покине. Вона би, може, навіть і хотіла, щоб він вас покинув і пішов. Та. А він не покидає. Він все йде до вас, от повернутий до вас і ще й з пентаклем, з грошима йде, тому що сильно любить вас. Сильно любить і сильно желає, да. Король мечей виходить чоловік ваш. Чи там, а якщо хлоп дивиться на жінку, то жінка виходить. Жінка мудра, гостра на язик, Острый ум, знає, що робить. Так. У вас є своя ідилія, ви собі будуєте своє власне щастя, вам ніяких третіх осіб не треба до того щастя. Він знає, що він робить, той чоловік чи ваша жінка. Так, ви знаєте, до якого ви туза пентаклі йдете і що вас жде. Так, тому що ви пішли в нове, ви все знаєте, ви все робите так, як треба. Так. І вам оці всі оті ссоры, пораження, війни, вам вже це не потрібно. Абсолютно, так. От бачите, яка пара випадає. Спочатку випав чоловік, король Пентаклі. Знаєте, що робите, і виходить зразу ж жінка, королева Пентаклі. Чудесно. Чудесно. Ну і тут луна, скрита ілюзія, страхи. Страхи, вот. Скрито, скрито, що хочуть взяти вас за рога і як того бика силою побороти. Нічого не виходить, все розвалюється. Розвалюється, ворони утікають, все розвалюється. Чим більше на вас нападає, тим більше получає. Да, тому що ви сама королева жезлів. Можете дати по башці отим жезлом. Не треба нападати на вас. А вона тільки що може сидіти наблюдати. Наблюдати, да, наблюдати, як її синок чи її дочка любить не її. Не її, має свою сім'ю і любить свою сім'ю. Ну і от, по справедливості, це законний шлюб. Нема чого туди лізти. От. А свекруха тільки наблюдає. Наблюдає за вашим щастям, за вашою радостю, за вашим ісполненням мечты, як ваше колесо фортуни крутиться, як ви збираєте свій урожай. Вона за цим всім наблюдає, як ви двигаєтесь, можливо, хтось купив машину. Вона за цим всім наблюдає, наблюдає за вашою любов'ю, як ваш келих наповняється, імператор її довольний сидить, як слон, да? Ну, а вона, можливо, ви або її ваш чоловік стоїть уже на стражі із шаблею, шаблюкою стоїть. Підійдеш, голову відітну, не впускаєте її в хату і свої мечты ісполняєте, да. Ісполняєте свої мечты. Да, ваш король їде, їде до вас медленно и уверенно, да. Да, грошики вам везе, все у вас хорошо, все чудесно. А вона би хотіла, щоб він до неї мчав, як дурачок. Да, о, думаю, було би файно, я б тоді воскресла. Перестав давати їй синок свою енергію. Вона сидить розстроєна, згадує, як колись було. Так як колись було, то вже не буде. Не буде, да. Вона каже, поставили від мене оборону, позахищалися, позакривалися, мене не впускають на такого бобра, який хоче піджерти. Да, скривають щось від мене, ага. Відьма, каже, скриває від мене, щось там робить, каже, на мене. <laughs> Та, сидить, каже, гроші щитає, каже, нікому не каже, скільки заробляє. Та відсікла мене, а я би так хотіла, щоб в неї то все закончилося, щоб все закончилось, щоб нічого не було, ні дома нічого, ні сім'ї, щоб не було. Вона би хотіла, ага. А перед нею тут бар'єри виростають, вона не може. Не може, не може вона прийти, вона би хотіла би обмінники зробити, подмінники, да? А саме жадне, жадне трясеться, 4 копійки має і саме трясеться над тими копійками. Да. Відійшли від неї, пішли, не захотіли її. Що вона не казала, ніхто її нічого не слухав, всі пішли і радуються. А вона що там? А вона що там? Що вона там? Радується сім'я, все в сім'ї добре вашій, так. От. Все в сім'ї добре. І голова вас не болить від тих слів, що ви не чуєте, да. А так ви ще сили хотіли, так, тому що ви вибрали свій путь, ви поняли, куди вам треба йти. Вот, і закончили то і все, що вам не потрібно. Да. Да, полюбили себе, перестали ото вірити тим обіцянкам, цяцянкам, во, літати в розових очках, а взяли свій меч в руки і доказали своє, хто є що. І побачили, хто є що. Ви відкрили її істинну маску. Відкрили її істинну маску, побачили її істинне лице. Да, і вона тут схватилася за голову. Ай-яй-яй, що ж буде? Отак. Вони опять знову разом, королева кубків і король кубків разом. От. Тяжко їм, але вони разом ідуть. Вони йдуть разом до своєї мечти, вони мають дітей. Вона, можливо, хотіла б таким благодетелем бути, щоб брати от, і пару копійочок давати, да, бідним, нещасним. Хотіла, щоб от приходили голі босі і просили її. Да. А ви не просите, ви збираєте свій власний урожай, зачем вам просити? Ну і вона тут боїться, боїться. Чого боїться? Боїться, що нічого не вдається, все підвісено, і вся магія ціла підвісена. Дивіться, остатня, що не може маніпулювати, боїться. Боїться, що не може магічно, не може, все зависло. Все зависло, всі маніпуляції підвисли, і вже ніхто нічого не вірить. От такі от сьогоднішню таку свекруху показали. Кому інтересно, ставимо лайки, підписуємося на мій канал, ділимося, пишемо нові теми. Всіх вас люблю. З вами була ваша Солоха. До наступного.